Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» розпочинає свою роботу. З вами Ольга Атаманова. Дев'ятий рік триває війна і 279-й день триває боротьба за нашу свободу. Коротко про розклад подій, які підготувала сьогодні наша команда. О 13-й годині до нас приєднається у студії Дмитро Новицький, президент Асоціації «Укрводоканал», «Водоканал Екологія». І ми будемо говорити про наслідки російських обстрілів для інфраструктури нашої і також проговоримо про план відновлення пошкоджених об'єктів. О 13:30 у нас відбудеться включення з Ольгою Трофімцев, це посол МЗС з особливих доручень, координаторка Ради експортерів та інвесторів. Ми будемо говорити про ініціативу Grain from Ukraine у цифрах, у фактах, а також поговоримо про взаємодію Grain from Ukraine з зерновою ініціативою. О 14-й годині до нас у студії приєднається Сергій Куюн, директор консалтингової групи А95, і ми будемо говорити про український паливний ринок. А прямо зараз у нас на включенні Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю, добрий день. Ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні.
Героям слава! Пане Сергію, окупанти продовжують невпинно обстрілювати Херсон та Херсонщину. Яка ситуація на цей час?
Так, дійсно, окупанти продовжують обстріли і самого міста Херсон, і правобережної частини Херсонщини. Обстрілюють абсолютно всі населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя річки Дніпро. Обстрілюють Берислав, обстрілюють Токарівку, тобто всі населені пункти, що знаходяться неподалік від узбережжя річки Дніпро, а також обстрілюють і місто Херсон, і всі навколишні населені пункти, які знаходяться біля міста Херсона. Окупанти ведуть огонь не тільки залповими системами вогня, ведуть також обстріл і мінометами, зважаючи на те, що відстань через Дніпро незначна, тому саме пересувними мобільними мінометними групами вони ведуть такий злочинний обстріл. Але за останню добу, ласка Божа, немає жертв і немає постраждалих. Тобто обстріли тривають, але, слава Богу, ця доба вона минула без жертв. На зараз все ж таки окупанти наносять здебільше знов-таки удари по критичній інфраструктурі. Знову були нанесені удари по лінії електропередач, яку вже відновили, але окупанти невпинно намагаються її знов-таки зруйнувати. Тому на зараз працюють якраз і бригади обленерго для того, щоб і відновити повністю енергопостачання міста Херсона, тому що електрика в місті Херсоні почала з'являтися в деяких мікрорайонах. На зараз забезпечена критична інфраструктура, але ще не вся. За лікарні отримали електропостачання. На превеликий жаль, поки ще не вдається подати повністю воду і забезпечити водопостачання, але почав з'являтися мережевий інтернет не по всьому місту, а в деяких мікрорайонах міста. Тобто можна сказати, що життя відновлюється, не зважаючи на злочинні обстріли окупантів. Але разом з тим, з огляду на ту небезпеку, яку створює окупант своїми злочинними обстрілами, на зараз пропонується якраз маршрути евакуації потягом до Хмельницького. Можна реєструватися і щоденно такий потяг ходить, і вже відзначається, що на зараз організовують додаткові вагони в цьому потягі. Також триває евакуація автобусними маршрутами і долучаються благодійні організації, які саме організовують так само евакуаційні тури. Всім тим, хто погоджується на евакуацію, держава допомагає працездатним 2000 гривень одноразова допомога, непрацездатним верствам населення 3000. Ми розуміємо, що це дуже мала сума, але все ж таки з огляду на ту небезпеку, яка є на сьогоднішній день в місті Херсоні і в населених пунктах, які знаходяться безпосередньо на узбережжі, то краще скористатися цією послугою і відповідно евакуюватися. Тим, хто категорично відмовляється, тим, хто все ж таки бажає залишатися в своїх домівках, радимо бути обережними з сигналами повітряної тривоги. Поки що не відпрацьовано з огляду на те, що доволі малий час від обстрілів і до прильотів, тому все ж таки краще бути крайне обережними і знаходитись неподалік сховищ, де можна переховатися якраз від можливих атак ворога.
Пане Сергію, щодо енергопостачання, якщо говорити в абсолютних цифрах, скільки абонентів вже підключено або у відсоткових значеннях?
Зараз можна казати про 20% підключених абонентів по місту Херсону. На зараз можна казати про підключення критичної інфраструктури, але ще не всієї. Тобто можна казати про 20% поки що відключення якраз постачання всього міста Херсона.
Щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях, є інформація про те, що у місті саме Скадовськ рашисти масово захоплюють нерухомість наших людей, про це є повідомлення. Що відбувається там і що відбувається у Каховці, Новій Каховці, яка ситуація?
В Каховку, Нову Каховку окупанти на зараз завозять все ж таки здебільше ФСБшників. Відзначають, що особовий склад саме військових, він зменшився і залишились тільки спостережні пункти росіян у вигляді військових, які знаходяться безпосередньо там на відстані 15 кілометрів до узбережжя. Основні сили супротивник відвів на 15-20 кілометрів вглиб Херсонської області, але і техніка, і саме ось ці спостережні пункти росіян, вони присутні вздовж цього узбережжя. Але почало зараз з'являтися здебільша кількість ФСБшників, і саме відзначають, що ці ФСБшники, вони з Дагестану, дагестанські підрозділи ФСБ прибули якраз в Херсонщину. І це можна казати про те, що окупанти будуть посилювати свій фільтраційний тиск, як це відбувалося саме в окупованому місті Херсоні. Там, де окупанти оголосили примусову евакуацію з міст Каховка, Нова Каховка, Гола Пристань і Олешки, то велика частина населення відмовилась від примусової евакуації і продовжує залишатися в своїх домівках. То, на мою думку, саме посилення оцього ФСБшного дагестанського складу буде саме для того, щоб посилювати тиск на людей, які залишаються в своїх домівках, і змусити їх примусово виїжджати саме там, де на сьогоднішній день росіяни пропонують так звану тимчасову евакуацію. І якраз це і мова про санаторії Скадовського району і санаторії Генічеського району як тимчасові пункти так званої евакуації, а надалі все ж таки росіяни, як і в Херсоні, примусово будуть людей депортувати до Російської Федерації, в віддалені райони Російської Федерації, як це було якраз з містом Херсоном, коли люди опинялися в Ханти-Мансійському краю, коли люди опинялися там в районі Камчатки і так далі. Тобто, я так розумію, що на зараз окупанти будуть продовжувати такий самий депортаційний тиск саме і на лівобережній частині Херсонщини.
Нам відомо вже, що знайдені і встановлені місця, де окупанти катували наших людей. Що стало відомо ще вже, і з чим звертаються люди щодо злочинів, які вчиняли росіяни у Херсоні або на Херсонщині?
Так, кожного дня з'являються все більше і більше шокуючих фактів катування наших людей, коли правобережна частина Херсонщини була під окупацією. Знаходяться якраз жертви, які були і закатовані, і застріляні окупантами навіть в своїх приватних домівках. І ці всі злочини фіксуються, по кожному зі злочинів відкриваються кримінальні справи. Національна поліція фіксує кожен злочин військових Російської Федерації. Дійсно, ті катівні, які вже відкриті і в яких вже перебував уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець, то він повідомляв і офіційно давав інформацію щодо того, як катували людей, як утримували в камерах, утримували і чоловіків, і жінок одночасно, навіть були камери для неповнолітніх дітей. Тобто ми згодом побачимо абсолютно всі зафіксовані злочини військових Російської Федерації саме на вже деокупованій Херсонщині, а згодом нас ще попереду якраз багато роботи по деокупації всієї Херсонщини, лівобережної в тому числі, і ми побачимо ще багато таких злочинів, в тому числі і на лівобережжі, тому що постійно повідомляють і навіть в цей час про викрадання людей за незгоду підкорятися саме окупаційній владі, і ці незаконні затримування Продовжуються і зараз. Окупанти продовжують незаконно затримувати людей, продовжують катувати людей. На превеликий жаль, це зараз відбувається на лівобережній частині Херсонщини.
Шановні колеги, ваші питання, прошу мікрофону, представляйтесь.
Дякую. Ірина Мамчур, Укрінформ. У мене два питання. <clears throat> Перше стосується ремонту водогону, який через Херсонську область пролягає до Миколаєва. Буквально цими днями, вчора чи позавчора, була інформація про те, що росіяни розбомбили вже відремонтовану частину цього водогону і, власне кажучи, через те подача води до Миколаєва, яка отут уже мала відбутися, знову відкладається на невизначений час. Чи є у вас інформація щодо ремонту цього інфраструктурного об'єкту, як він триває, чи є якісь терміни, і чи вже відремонтовано знову те, що було розбомблено 2 дні тому, і взагалі який вихід, ну, якщо ми будемо ремонтувати, а вороги будуть кожних 2 дні бомбити? Чи думаєте ви про це? Перше питання. Дякую.
Так, дійсно, ситуація з водогоном складна. Водогон був вже повністю відремонтований, що стосується якраз труби водогону. Але окупант якраз влучив в насосну станцію і унеможливив подачу води саме до Миколаєва. І на зараз тривають роботи по відновленню цієї насосної станції. І як надалі, ви знаєте, дійсно треба розуміти, що окупант буде постійно наносити шкоду, так як він наносив і лініям електропередач, які вже відновили і мали постачати вже і забезпечити більшу кількість абонентів Херсонської області, але все ж таки окупанти знову поцілили в цю лінію електропередач. Так відбувається саме із водогоном в бік Миколаєва. На сьогоднішній день тривають роботи поки по відновленню насосної станції. Я думаю, згодом все ж таки вона буде відновлення. І тут стоїть питання якраз захисту цієї насосної станції, так, до речі, як і захисту всієї критичної інфраструктури. І це виклик якраз не тільки для водогону Херсон-Миколаїв, а це виклик для всієї критичної інфраструктури взагалі України. І я думаю, що плани якраз для того, щоб убезпечити цю інфраструктуру і в уряду, і в військових адміністраціях є, я думаю, можна це забезпечити.
Дякую. Ще одне питання. Скажіть, будь ласка, з того, що ви говорили, була інформація про те, що росіяни начебто із Нової Каховки вивозять, відводять своїх прихильників, колаборантів і таке інше. З того, що ви тут озвучували, я так розумію, що ця інформація не відповідає дійсності, чи все ж таки відповідає дійсності, і про що це може свідчити? Дякую.
І це правда, окупанти і колаборанти вивели свої адміністрації і так звані уряди із Нової Каховки, і з Каховки. І це відбулося десь 2 тижні по тому. Всіх своїх прихильників і всіх тих, хто працювали саме з колаборантами, вони так само, і з окупантами, вони так само вивезли, і на зараз вони знаходяться в місті Генічеськ. Місто Генічеськ вони визначили центром окупаційної області, окупаційної влади. І на зараз там знаходяться якраз і всі прихильники, і всі колаборанти. Це не означає, що вони виїхали повністю, тому що присутність військових все ж таки і в Каховці, і в Новій Каховці, як я казав, є, і посилюється якраз тиск ФСБшників в Каховці і в Новій Каховці. А вони виїхали в рамках так званої евакуації, і на зараз їх всі окупаційні адміністрації знаходяться в місті Генічеську.
Ще питання? Прошу, Лоренцо.
Yeah.
Дуже дякую, пане Сергій. Лоренцо Кременезі, Корр'єре делла Сера, Мілан, Італія. Декілька днів тому ви казали нам, що близько 80 тисяч людей залишалося в Херсоні. Ви маєте на увазі це у місті або у всій області? І чи можете ви сказати, скільки людей залишилось після останніх обстрілів? Пане Сергій?
Зараз ми спробуємо встановити зв'язок. Зараз технічна команда працює над тим, щоб усунути проблеми наші.
They say the new center of for the coordination of administration there.
Нагадаю, з нами Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Зараз, я думаю, ми спробуємо перезавантажитись. Проблеми зі світлом та зв'язком є, на жаль. Наш спікер повертається. Зараз продовжимо.
You think you got my question?
Один, два, пане Сергію.
You hear only by voice.
Да, я чую, вибачте, інтернет, світло зникло з інтернет, але перепідключився, як мене чутно чи бачите?
Ми вас чуємо, ми вас не бачимо, але чуємо. У нас є питання, зараз ми повторимо. Лоренцо, please repeat.
Un attimo, Paolo.
Пане Сергій, Лоренцо Кременезі, газета «Коррере делла Сера», Мілан, Італія. Два питання. Декілька днів тому ви нам казали про те, що у Херсоні залишилось близько 80 тисяч людей. Ви маєте на увазі це у місті Херсон або це в області, у містах уздовж правого берега Дніпра? І чи маєте ви якісь оцінки, скільки людей залишилось після останніх обстрілів оцих останніми днями? Дякую.
На увазі адміністративну одиницю місто Херсон. І до війни в Херсоні було 320 тисяч населення. На зараз по наближеної оцінки знаходилось 80 тисяч людей після деокупації міста. Зараз все ж таки відчувається відток людей з міста Херсона, люди потрохи виїжджають. Частина людей, яка хотіла повернутися до міста Херсона, вони все ж таки дослухались порад, і поки що люди масово не повертаються. Є такі випадки, коли люди приїжджають перевірити свої домівки і знов-таки повертаються в ті регіони, де вони зараз тимчасово знаходяться. З огляду якраз небезпеки обстрілів з боку лівого берега Дніпра, з боку військ Російської Федерації. Тому на зараз можна казати про те, що кількість людей зменшується з огляду евакуації з міста Херсона. Казати про ту кількість, яка людей виїхала, це ще незначна кількість людей, тому що фактично ця евакуація, яку зараз оголосили і уряд, і благодійні організації, вона триває ще не тривалий час, але бажаючих багато. Саме тому я і казав про те, що збільшується кількість вагонів в евакуаційних поїздах і потягах, і збільшується кількість саме автобусних маршрутів і допомога благодійникам, тим, хто бажає виїхати на зараз з міста Херсона.
Ще питання, друзі?
Sorry.
Пане Сергій, ви згадали про східний, про лівий берег Дніпра. Всі зараз стежать за тим, що там відбувається. Чи ви знаєте про якісь операції українських військ на лівому березі Дніпра? Чи вони там знаходяться фізично? Є багато дуже чуток щодо цього. Чи можете ви якимось чином підтвердити ці чутки? Чи є фізично українські війська на лівому березі Дніпра? Дякую.
Пане Сергію, ви з нами? 1, 2.
Дуже погано почув питання присутності військ на лівому березі Дніпра.
Питання, пане Сергію, я повторю, мабуть.
Я думаю, цю інформацію краще брати з офіційних джерел до присутності наших збройних сил.
Пане Сергію? 1, 2. На жаль, зв'язок перервався. Ми розуміємо, що у нашого спікера, на жаль, пропало світло, тож будемо закінчувати наш брифінг. Нагадаю, з нами був на включенні Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о 13-й годині. Будемо говорити про відновлення інфраструктури нашої. У нас буде у студії Дмитро Новицький, президент Асоціації «Укрводоканал Екологія». Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили і слава Україні!